Нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, небагато ж нас є. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Ніколи доню мама говорила, закони Божі істинні прості, не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. Там кучечки в'язала, там кучечки в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала. Лелеко, лелеко, літав ти далеко, за синєє море, чужі простори. А де ж твої діти, що сам прилетів ти?
Стелися барвінку, буду поливати, вернися, Іванко, буду шанувати.
Вернися, Іванко, буду шанувати.
Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то Я з ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Вийшли в поле косарі, косить ранком на зорі. Гей, люди косарі, бо рано почали, хоч рано почали, так багато утяли. Копав, копав криниченьку у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди брала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди брала.
Два городи обробила, два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я, ей, гуляю я.
Можна до вас?
Коли добрі люди та з добрим словом, то завітайте.
Кланяємося вам, хліб святий даємо в руки.
Хліб святий приймаємо.
Вернулися ми люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором.